Добрий день, шановні друзі. Триває у нас війна і далі. Гинуть люди. Але я трошки не про те. Вчора, я так розумію, почались переговори між нашою делегацією і Рашею. Ну і думаю, можливо, як наслідок, зараз от в Києві пару днів вже немає <clears throat> тої обстрілів по інфраструктурі, тому що вона там і так вже розбита, її там будуть дуже довго <clears throat> встановлювати. Тому, ну, будемо сподіватися, що. Але, ну, тут треба розуміти, що якщо перемовини йдуть, то значить ну, обидві сторони вже виснажились. Ну, ми давно виснажились, ми вже там <clears throat> на морально-вольових, як то кажуть, наші хлопці тримаються. Ну, і русаки, значить, виснажились завдяки нашим Збройним силам, небайдужим людям, які їм допомагають. Значить, ми їх <clears throat> таки прищемили. Але у нас ситуація гірша, звичайно, <clears throat> тому що у нас є два вороги: Раша і внутрішній. Внутрішній ворог – це, звичайно, наша корупція, зрада і корупція. Причому вона, ну, на таких дуже в таких масштабах, що, ну, <laughs> такого ще не було. А ще під час війни. А, ну, те, що я розумію, от як працювало до, до зміни влади в Офісі президента. То як? Ну, от зараз всі там ЗМІ, там Дейнека, он там двісті тисяч хабаря, там всі діла. Ну, насправді, <laughs> двісті тисяч – це така порошина в дупі слона. Взагалі-то в порівнянні з корупцією. І мені здається, що тут зараз спеціально показують його, щоб, щоб суспільство сфокусувало в нього на, увагу на ньому, а від інших якби відвернулися. Хоча насправді там дуже багато таких схем. То, ну, я, у нас корупція була страшна, а зараз, ну, поки що не знаю. От приклад на тому ж Дейнеці. Ну, його там затримали, я так розумію, за сигарети, які возили в Угорщину. Дивіться, возили прикордонні, ну, <clears throat> я так розумію, <clears throat> члени сім'ї прикордонних представників. Прикордонні представники – це такі полковники, генерали, які <clears throat> в прикордонних країнах представляють, ну, інтереси там по прикордонним питанням. Так от, в Угорщині їх було аж два. Тобто перед війною їх під час війни один був, і тут другого зробили.
По-перше, це, ну, штат посольства збільшився. Один дипломат, ну, десь п'ять-шість тисяч доларів у місяць це на його витрачається. Тобто, щоб збільшити штат, звичайно, М З С, ну, це дає добро, тільки М З С. Причому не просто М З С, це міністр, тоді був Кулеба, який зараз там піариться. Так? <clears throat> Ну, погодили вони ще одну посаду, яка там нічого не робила взагалі. Ну, хоча б можна було запитати, а навіщо? Ну, зрозуміло. Потім же ж, коли дипломат приїжджає в посольство, там також є певні <laughs> посадові особи, які відповідають за те, щоб, ну, щоб наших дипломатів, за безпеку наших дипломатів і за те, щоб їх там, ну, не підкупили, не завербували. Ну, коротше, тобто вони слідкують і їм пишуть рапорта, коли виїжджають члени сім'ї. Там. Тобто все це робилось також, там ця особа в посольстві, ну, що вона робить? Ну, виявляється, нічого, тому що дуже часто виїжджали дружини <clears throat> дипломатів і супроводжували ці буси. Тобто, а чому це все взагалі було? Ну, тому що <laughs> Дейнека був від Єрмака, і всі боялись просто це. <clears throat> Всі, всі знали, але всі боялись йому там сказати ні, і тому, ну, та, якось так. Поки Єрмака не прибрали. І тому <clears throat> оце така у нас ситуація була по корупції. Зараз не знаю. Також сьогодні повернули тисячу наших загиблих воїнів. Це, оце і є питання, бо відповідь на питання, бо мене інколи питають: а ти не боїшся, ти ж там на владу ляпаєш. <clears throat> Ну, я дуже такий впечатлительний. І коли я це часто бачу, кладовище, скільки там хлопців похоронено, то тоді ні, не боюсь. Так. Я, для мене це тварі. Що крадуть під час війни в владних кабінетах, це тварі. <clears throat> Ну, і третє таке, що сьогодні День пам'яті героїв Крут. Тоді багатотисячний Київ аж п'ятсот людей відправив на свій захист. Героїв, там, добровольців, патріотів, які, звичайно, майже всі загинули, потрапили в полон, їх розстріляли. А <clears throat> наші, скажімо так, слівки суспільства, вони там ділили портфелі в Києві на той час. <clears throat> Зараз щось, щось подібне. Будемо сподіватися, що ми не так завершимо цю війну, що ми витримаємо. Тому тримаємось, допомагаємо Збройним силам один одному. Дякую.